Доброго дня, шановні глядачі і глядачки. Сьогодні у нас унікальний гість, людина, яка професійно прогнозує майбутнє і, в принципі, має під цим певну методологію. Віктор Андрусів, виконавчий директор Київської школи державного його управління імені Сергія Нижнього, а перед цим директор Українського інституту майбутнього. Доброго дня, Віктор.
Привіт.
Е, я хотів би з тобою обговорити пост, який ти написав, здається, роки два тому про покоління останнього вагону. Його логіка була в тому, що покоління, яке народилося наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, постійно біжить за приватизацією, яка кудись дівається, світом кудись рухається, але ніяк не може встигнути. Е, чи змінило щось у цьому підході і як ти взагалі бачиш це наше покоління?
Ну, власне, я говорив, що ми застрибуємо завжди в останній вагон, і треба сказати, що ми в нього застрибнули. <laughs> Ми в нього застрибнули в потяг, який вирішив їхати за кермом цього потяга Володимир Зеленський. Нашому поколінню вдалося застрибнути, можливо, навіть не в останній вагон, а в перший, і зразу ж на першій станції і вийти. <laughs> Тобто, якщо так говорити цими алегоріями, на жаль, дійсно покоління от початку там вісімдесятих, це люди, які формували кістяк і списку Зеленського, і першого уряду Гончарука. Однак провал цього уряду фактично став провалом цього покоління.
Ну а дивись, чи могло бути взагалі так, що цей уряд міг не провалитися? У мене тоді була концепція, коли призначали Гончарука, що це такий собі проксі-уряд, ще якісь великі дядьки, які власники заводів, те, що часто називають deep state, тобто якісь кланові, мережеві структури. І от є, власне, ця проксі-структура, яка щось виконує. Чи має право на життя така гіпотеза, така думка?
А, ні, до речі, це так не було. Це дійсно був, можливо, єдиний уряд в Україні, який там не був сформований великими дядьками, в якому не напихували людей там і не торгувалися за посади.
Угу.
Тобто це був уряд, який мав карт-бланш, тобто це була дійсно велика така можливість. Але, на жаль, в першу чергу прем'єр, який тоді був Гончарук, а далі його оточення і всі інші, вони виявилися абсолютно не готовими до цих історій. І для мене в цьому, в цьому, в цьому всій історії є такий ще деякий вирок не тільки нашому поколінню, а і ролі, скажімо так, оцих всіх там західних організацій, які тут працюють, їхнім підходам. Тому що фактично це були вихованці їхніх там грантових проєктів великою мірою. І от е, практика показала, що ці люди взагалі не знають, не розбираються в нашій країні і нічого не можуть зробити.
Ну, знаєш, зараз дуже популярно Афганістан порівнювати, що, мовляв, теж люди писали книжки, Фукуяма робив передмову, а сталося, що сталося.
Але тим не менше, е, ну так це, це, це ми насправді той самий Афганістан, е, тільки там два роки назад. Тобто тільки що ми тут не Талібан і не тому подібне. І якраз це, це реальність, суть якої полягає в тому, що а, не можна, як там в відомому анекдоті, у форматі сови вирішувати проблеми локального значення. Не можна там якимись рекомендаціями, консультаціями і порадами говорити, там, як оце мої там улюблені автори, там, ну вам просто треба зробити інклюзивні інститути.
І це модна книжка, так, «Вузький коридор».
<laughs> Да. Да, ні, вузький коридор, вона вже там значно краща, от, але от попередня їхня версія, та вам просто треба зробити інклюзивні інститути.
Ага. Ага. Вам надо стати ежиками, да?
Е, да, та, тобто для мене це завжди як цей відомий анекдот про сову і мишей, де їм треба стати їжаками. І оце от якраз те, що трапилось. Та? Тобто, е, скажімо так, миші їжаками не стали.
Ну, дивись, тут виходить така крамольна думка, чи не здається тоді, що сам взагалі підхід західних структур показує, що вони теж уже досить таки заскорузлі і програють, тому що у нас такий був міф, що, мовляв, Пентагон, Америка, Байден зараз от зробить і все буде класно.
Ну, ну, та ц...
Чомусь не виходить. В чому проблема? Що пішло не так?
Ну, до речі, вони вже навіть мають відповідь на це питання. Я дуже рекламую таку книжку, вона десь от має, ну, вийти на днях, чи вже навіть вийшла. Е, «Будівництво державної спроможності». Це теж їхні автори гарвардські, вони от повністю, вони просто там, вся книжка про те, наскільки провалюється оце, оця їхня допомога, оце їхнє втручання, наскільки воно по всьому світу провалюється, там описані причини, і ключова причина полягає в тому, що немає такого поняття держава з чистого листа, з чистого аркуша. Тобто нема такого, що от у нас чистий аркуш, і ми тут зараз напишемо класну західну демократію. Таких ситуацій не буває, але всі собі їх уявляють. Всі собі уявляють.
Ну, є, є ж така мрія, що був би Чорновіл, зараз би почали все з нуля.
Ні, ну мрій багато, там, що в нас там чорнозем, там ще щось.
Ага.
Ну, тобто, в нас тут, ми тут взагалі там як поле чудес там для... Ну, е, да, да, тобто в цьому плані.
Страна дураков. <laughs> Поле чудес в стране дураков.
Але я про інше, та, я про те, що чому так стається, та, тому що вони не розуміють, що є певний ландшафт, та, є певна історія всюди, в Афганістані, в Україні, в Молдові, не знаю, будь-де, не буває так, що ви прийшли і ми тут зараз, значить, все, що було, там рознушимо до основання, а потім построїмо нове хороше. Так не буває. Та? І, і чому все провалюється? Тому що на практиці е, завжди є якісь там люди, структури, групи, інтереси і все інше. І якщо ви з ними не працюєте, якщо ви або з ними не боретесь, або їх там не враховуєте і тому подібне, то вся оця ваша велика теорія про те, що ми тут зараз робимо якусь круту демократію там, з успішним вибухом економічним, воно не працює ніде. Ну, тобто в, в світі воно не працює ніде.
От, і це вже, це вже їхні автори, вони це вже чітко показують і навіть пропонують зовсім інші підходи до того, як це робити. Але, на жаль, я думаю, що найближчі, там навіть, можливо, десять років ніяких змін не буде в їхніх підходах, тому що це така велика інерційна машина, якій комфортно там думати, це там здоровезні там такі організації, як ю ес ей ді там, і так далі. Тут це просто колосальні махіни.
Ну, фактично, бюрократизація зараз шкодить цьому.
Абсолютно, да.
Вони втратили свою динаміку.
А, абсолютно, тобто вони граються в звіти, так само, як вони це робили в Афганістані, там звіти там про права жінок, звіти там про свободу слова, про це все. І намалювати звіт для них є якби ключово, ключовим завданням, а не досягнення реального результату.
У нас, до речі, теж, мені здається, що навколо політичній тусовці є цей каргокульт красивої презентації. Зробив презентацію, типу, все.
А, да, да. Так це ж, ну, це запозичена історія, яка не працює, вона вже не працює. Оці, оці ідеї наклеїти новий логотип, оці ідеї ми тут все відкриємо, зробимо прозорим і всім зразу заживуть, ці всі ідеї зазнали краху. І,
Почекай, логотип, ти говориш, що намалювати новий логотип не взлетить, але ти сам постійно повторюєш ідею, що почати реформу президент... інституту президентства варто було би з того, щоб Зеленський з Банкової з'їхав кудись на новий офіс.
а це, це не про логотип, бо логотип не є символом.
Угу.
Логотип – це просто дизайнерський концепт. Але якщо це, наприклад, вежа Донецького аеропорту, та, і дизайнер її робить логотипом, тоді це символ. От. І з'їхати, то, що я говорив, та, про те, що з'їхати, це якраз е, вчинення символічного кроку. Та? Тобто ти новий президент, да.
Тобто фактично переписування бренд-есенсу, духу бренду, так? Ми...
Ну, це, це, це створення духу, да? Тобто це створення нового духу. Да? Від того, що ти поміняв табличку і там, не знаю, доклеїв кольорів там, чи там зробив якісь три де-графіку, нічого не міняється. Да? Але якщо ти створюєш нову будівлю, ти з'їжджаєш, тому то це символізм великий. Та? Ти новий президент, який сказав, що це буде життя по-новому, ти, і ти з'їжджаєш, ти створюєш нові умови. Це перезапускає все. Це, я постійно теж говорю, це про два тіла короля, та? Що у короля є ще символічне тіло. І символічне тіло насправді важливіше, ніж його фізичне тіло. І якщо...
Ну, звісно, звісно, так з будь-яким продуктом.
Да, і
Беремо пепсі, беремо колу, без цього духу ніхто не буде купувати.
абсолютно. Тобто, якщо немає історії, якщо, наприклад, за Кока-Колою не стоять там ці машини, які везуть Діда Мороза, то, ну, для всіх це просто там, там якась пляшка на фоні мільйонів інших пляшок.
Солодка водичка темного кольору.
Да, і так само там, тому логотипи і символи – це різні історії. І це от якраз і логотип робиться із символа, але сам по собі логотип ніякого символа не створює.
Свого часу з одним таким більш у літах політологом говорив, і він, в нього була така фраза «топографія влади». І він говорив, що взагалі проблема всіх, хто приходить в Україні до влади, в тому, що вони топографія влади сприймають так. Ось є урядовий квартал, Кабмін, Верховна Рада тощо, а сакральних місць якихось не знають. От для тебе, якщо дивитися з точки зору топографії влади, в Києві які місця є такими, що роблять, власне, Україну, є цими символами, на які вже потім можна логотип накласти?
Ну, для мене це е, е, Ну, тут я скажу, що в мене є такі місця, там однозначно це, наприклад, там для мене Володимирська гірка. Ну, тобто вона для мене там несе сакральний зміст і символічний.
Хрещення Русі, так, передусім?
Да, і другий теж це Аскольдова могила. Тобто це, ну, для мене такі два от суперсакральні місця в Києві. Але, і тут дуже це важливо зазначити, модернізація як така, вона ніколи не опирається на попередні символи і на попередню історію. Модернізація – це якраз дуже різкий розрив з тим, що є. І пізніше, тобто це різке створення нового, і тоді прикручування і прив'язування його до того, що було. Я
Це фактично як Ататюрк, який заборонив носити традиційні головні убори, його ненавиділи.
Абсолютно. Ну, та він не тільки заборонив головні убори, він змінив алфавіт.
Алфавіт, так, так.
Да, тобто це взагалі, це, це дуже різкий розрив. Але тим не менше, Ататюрк, він не відривався від турецької історії. Тобто це було продовження там величі Османської імперії там, і все інше. Хоча він її в символізмі, він якраз і рубав. Чому? Тому що насправді, коли ти встановлюєш якісь нові символи, вони повинні конкурувати із символами, які зараз захоплюють простір, там, мислення людей. Тобто твої символи повинні їх потіснити. Та? Наприклад, якщо хтось там зараз впирається рогом за червоно-чорний прапор, то ну, синьо-жовтий прапор, він потісняє червоно-чорний прапор, так? І, і, і це дуже важливо. Так само, коли ти нав'язуєш нові символи, наприклад, якісь там прориви технологічні, там, чи ми говоримо про якісь там екотренди там, і тому подібне, да? То ти повинен розірвати з великою мірою з якимись тими символами, що є, щоб встановити нові символи.
Окей, в тебе була свого часу теза, на одній з дискусій я почув, що сучасна Японія – це не кімоно і не катана, а сучасна Японія – це Тойота.
Mm-hmm.
Е, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то там уже теж індіанці, вони швидше як певна екзотика, але це Ілон Маск. В чому проблема України?
Mm.
Що може стати такою українською Тойотою і чому в нас не народжуються Ілони Маски? Або народжуються і не реалізовуються?
Це, до речі, якраз дуже цікава така <laughs> історія, це на друге відповідаючи. Я коли зустрічався з Бендукідзе, ну і йому задають таке питання, кажуть, ну от, от як нам так зробити, щоб Україні вийшло? От у вас є простий рецепт?
А тоді шукали, чому Грузії вдалося, а це книжки нас, носили.
Да, ну у нас, у нас взагалі така, це такий наш комплекс неповноцінності, там ми таким займаємося своєрідним онанізмом на чужий успіх. Е, і,
Політичний, геополітичний вуайеризм. Дивимося, комусь вдалося.
да, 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 і зразу ж це, переходимо до такої справи смішної. От, він тоді сказав дуже цікаво, він сказав, вам треба простий рецепт. Ну, каже, дивіться, от Ян Кум, каже, українець, е, ну, там, співтворець Твіттера, та? А тепер, каже, уявляємо, що він виник в Україні, ну, він зробив Твіттер в Україні, і прибираємо все, що йому заважає стати Яном Кумом. <laughs> Да. Але це насправді такі, ну, прості рецепти, які...
Так тільки що ти позбавив шматка хліба купу чиновників, кучу освітньої системи.
Ні, ні, це не, насправді не працює, тому що, наприклад, ключова історія України – це відсутність доступу до коштів. Тобто, от, наприклад, Цукерберг, хоч хто, він тут винаходить Фейсбук, але Фейсбук стає Фейсбуком тоді, коли в нього вливають сотні мільйонів доларів, а не тоді, коли його запрограмували. І, і...
Але я, до речі, пам'ятаю, десь в середині двохтисячних була така тема, коли писали якісь стартапи, від них виводили, під них виводили гроші під кредити, і потім це закінчилось, власне, частиною світової кризи.
Правильно, ні, ну але так чи інакше, ні, так було там і доткоми, і то подібне.
Були ці бульбашки такі.
І це, але, але, по-перше, ці кризи – це частина капіталістичної економіки.
Так, так.
Тобто вони постійно мусять відбуватися. В тому якби принцип роботи капіталізму. Якщо вони не будуть відбуватися, то він просто помре в один момент. І це якраз то, що там цей Шумпетер називав, це, це оце креативне руйнування економіки. Тобто, коли всі там, хто там вже не потужний, не креативний, вони падають, і їхнє місце забирають нові. Так от, якщо говорити про Україну, я насправді прямо скажу, це є криза ідеології. Тобто у нас немає ідеології. Тому ми коперсаємося там в Київській Русі, там в Козацькій державі, там ще щось там, придумаємо собі якісь там величні там лаври, що якісь історичні. Тобто ми, скажімо так, свою гідність, яка в нас там, ну, теж є, як у всіх людей, ми не маємо на що її сперти в сьогоднішньому дні, бо ми нічого для цього не робимо. І тому ми її стараємося сперти на те, що було десь колись.
У тебе, до речі, класне порівняння гідності. Всі гідність часто сприймають якусь таку поетичну штуку сакральну. А в тебе я чув, що гідність – це як на районі. Ти маєш себе нормально поставити, інакше просто з тобою не рахуються.
Звичайно, ну, гідність – це відповідати, ну, тобто, певному рівню, та?
Давати здачі, фактично.
Та, тобто, коли ти говориш, що ти незалежний, ти хочеш бути незалежним, то забезпеч себе, це гідно, та? Але коли ти кажеш, я незалежний, але позичте мені на це, позичте мені на це, там, ну, подібне, то ти викликаєш сумнів в тому, що ти достойний бути, ну, гідний бути незалежним. От, це про суб'єктність, та? Якщо гідність – це про форму твоєї суб'єктності, от, і тому подібне. Але от до чого я веду, що ми, ми являємо собою кризу певної ідеології. І, і це виражається в таких фразах, які от ми чуємо в повсякденному житті. Там, ти приходиш з якоюсь ідеєю, і тобі перше, що кажуть, а де це вже було? Тобто це криза ідеології, да? Люди не натхненні, вони не шукають якихось проривів, та? Вони, вони бояться помилитися, вони тримаються за те, що було, оце от там лучший день сьогодні був вчора. <laughs> Да? Тобто це, це, це все реальність, яка, в принципі, не дає цього.
Але, але ж в росіян, але в росіян ж так само працює. Подивися, там, беремо якихось цих візіонерів. Дугін шукає в євразійстві порятунок. Там є такий Максим Калашников, він там вперед в С С С Р два. Е...
Так, так, ми, так ми в цьому плані, ми, ми продовження тої самої історії. Так, знаєте, це як Як колись там казав от, Глен Грант, він казав, що а, в, ну, маленька, маленька, да, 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 експерт наш інституту майбутнього, він завжди казав, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію.
Алан Грант – це британський військовий, так, який експерт, так, так.
Да. Це він про нашу війну говорив. І, звичайно, що ми просто продовжуємо теж ці наративи тільки в своїй реальності. І в цьому
І без нафтодоларів, просто без газу, але хочемо так само.
це, це все не має значення насправді. Тобто, то, що у вас є, не має значення, тому що те, що у вас є, стає ресурсом тільки в рамках певної ідеології. Розумієте? Дивіться, от в, і Арабські Емірати мають е, нафту, та? І Венесуела має нафту. Але це дві різні ідеології. Тому Венесуела бідна, а вони ні. Тобто, тому що це питання ідеології, розумієте? То, е, Японія не має взагалі нічого е, і, і, і тому подібне. Ще раз, Ізраїль взагалі там країна передова в технологіях з точки зору, яка воює. І тому
Так що передусім, інтелектуальний прорив має бути, чи просто от ми так територіально живемо, що нам уже нічого не світить?
я часто цитую, я часто цитую Поппера, який колись написав, що немає нічого простішого, чим розв'язання ідеї курки і яйця. Так от, спочатку була ідея курки і ідея яйця.
Дивно, я читав, що спочатку все-таки була курка, тому що це еволюційно нащадок динозаврів.
Ні, ще раз, щоб навіть вона з'явилася курка, спочатку треба придумати їй назву.
Тобто фактично немає інтелектуальної мережі. От в тому самому Радянському Союзі були ен де і, там на Заході університети.
Нема, нема, да. Ні, так він же ж теж Радянський Союз, та? Він же ж на своєму початку і на кінці це два різних. Так от на початку це був е, там натх... ідеологія натхненна на прорив. Та? Вони ж там дивували весь світ там електрифікацією.
Так, так.
Звичайно, що ціна за це була страшна, але ця ідеологія чому...
Це якраз модернізація, про яку ти говорив, радикальна.
Да, так от, це була радикальна модернізація. Тобто для того, щоб вона відбулась, повинна нова ідеологія бути. І е, сьогодні, наприклад, там в світі я б за основу брав таку ж річ, як іде, ну, ідеологія оцих екотрендів. Та? От, тобто це передова історія. Ми вже ніколи не доженемо Китай там у виробництві чіпів, але ми точно можемо зараз виробляти нові матеріали, які там більш екологічно чисті, більш органічну продукцію, е, уловлювати С О два і тому подібне. Це ще ніхто не робить. Та? І якщо говорити там про нові ідеології, які сьогодні в світі панують, це, звичайно, ідея, ідеологія зелених переходів. От. У нас тут дуже великі, до речі, можливості. Там
А зелені переходи – це розшифруй, будь ласка.
зелений перехід – це коли ми максимально переводимо нашу економіку на альтернативні і екологічно чисті там джерела ресурсів, там, ну, там електрика, тому подібне і так далі. І тут, до речі, в нас колосальний потенціал. Чому? Тому що атомна електроенергія відноситься до, до чистих, ну, до, до добутих в чистий спосіб енергоресурсів.
Тобто вони не добуті там через вугілля, там, з мазуту, з газу і так далі. Та? Тобто вони добуті з атому. Тобто вона небезпечна.
Ну, але страшно, є травма, Чорнобиль.
Вона, да, да, вон є травма, але ми нікуди від цього не діваємося. У нас все одно працюють п'ятнадцять атомних блоків. І щоб закрити один блок, треба триста мільйонів доларів. Тобто ми не можемо їх закрити. Тому для світу ми можемо взагалі являти собою такий інтересний хаб, тому що Європа споживає дуже багато електроенергії, тобто в тому числі і російських ресурсів. І Україна, яка би максимально розвивала зараз атомну електроенергію, яку точно ніхто не замінить до дві тисячі сімдесятого року, ми би могли стати такими Арабськими Еміратами для Європи.
Але атомними.
Так, але атомними. І в тому числі витіснити росіян із оцих ринків нафти там, і, і газу.
Цікава ідея. Тобто, фактично, ти вважаєш, що ми можемо виробляти свої твели або свої вестінхауси?
Так нам, до речі, не потрібно цього, так? Тобто ми можемо брати американці. Якщо американці інвестують в розвиток нашої інфраструктури, вони можуть постачати нам своє паливо.
Ну, Зеленський, до речі, меморандум підписав.
Ну, він підписав, але знову ж таки, це у мене такий жарт.
Побачимо, куди воно далі піде, але...
Я сьогодні згадав, що колись прем'єр нашого покоління оголосив, що Deutsche Bahn візьме в управління нашу залізницю. <laughs> Тому е, я до таких заяв і да, меморандумів ставлюся, ну, тобто так, трошки скептично.
<laughs> Це політичний анекдот. <laughs> Знову таки про геополітичний вуаєризм. Ми говоримо, що Заходу не вдалося, Грузії не вдалося, але знаю, що Київська школа держуправління, директором якої ти є, співпрацює з Національним університетом Сингапуру і, зокрема, проповідує, не побоюсь цього слова, модель Лі Куан Ю. Що, що нам взяти з Сингапуру і чи є що взяти? Тому що це ж теж було риболовне село, там модернізації не було, різні стани. От чому ідея Лі Куан Ю, наприклад, тобі подобається і твої інституції, хоча насправді теж зовсім різні умови?
Ні, ну, там... А, е, ми не проповідуємо їхню модель, тобто це трошки інше. Вони на сьогоднішній день є номер один університетом в Азії з державного управління. От, тому це вперше мотивація, чому ми з ними працюємо, тому що це є, в першу чергу, передові знання в сфері державного управління.
Наскільки я знаю, китайці теж в них вчилися свого часу, запрошували консультантів.
Так, так. Там вчилася китайська еліта, але не тільки в цьому, вона там ще вчилася в інших там вузах Сінгапура. Це історія трошки про інше. Ми апріорі не можемо бути сінгапурською моделлю. Ну, не тому, що там їх мало, там, чи ще щось тому подібне. Ми, ну, ми є ті, ще раз, не, я страшний противник запозичувати які-небудь моделі. Ми якраз, Україна, ми доводимо всім, що запозичення не працює.
Да, контрол-Сі, контрол-ві не працює, що...
Ми, тобто, да, ми якраз, ми просто топ, топ приклад, там, от Робінсон і Аджемоглу, я насправді там цю книжку там зараз дослуховую їхню останню, але там нема України, я не розумію, на що вони досліджували стільки країн. Вони могли просто дослідити нас. <laughs> От.
Ну, може, для того, щоб не було цієї похибки.
Е, так, от. І якраз, да, ми якраз пере, запозичення досвідів, всі інше, ми перекреслюємо.
Виняток, який все перекреслює.
Але є поняття трендів. Та? Тобто ми ж всі ходимо з мобільними телефонами, ми користуємося там якимись інтернет новими теж прогресивними речима, інтернет речей там і тому подібне. Це є тренди. І держави мусять їх підхоплювати, вони мусять бути в контексті цих трендів. І от Сингапур, він з точки державного управління, він просто передовий в світі по освоєнню самих цих от трендів і всього іншого. Тобто, коли, наприклад, розказують про те, як вони управляють грошима, і те, що в них гроші не валяються на рахунках, тому що якщо вони валяються, їх зразу відправляють під відсотки там в якийсь інвестиційний фонд, тимчасово і тому подібне. Тобто це колосальна ефективність з точки зору використання тих ресурсів, які в них є. І
Ну, дивися, у нас же ж теж були ресурси. Люди там на щиткнижках щось тримали, всілякі вкладники, інвестори.
Ні, ще раз, це, це різне. Ми говоримо про управління цими ресурсами. Та? Якраз ми приклад просто бездарного управління своїми ресурсами. От ми там, до мене приїжджає часто мій друг з Німеччини, і він каже, ви українці, каже, ви ходите, ходите по ресурсах, ви, каже, просто ходите на грошах. Каже, ну що ми в Німеччині добули майже все, що можна добути. Та?
Mm.
Ми фактично всюди, де можна заробити, ми вже заробили. А ви, каже, просто не заробляєте. Ви от не заробляєте, ви просите гроші, у вас культура просити гроші. Каже, в той час, каже, наприклад, каже, голова громади в мене просить гроші, каже, я глянув на його громаду, і я просто шокований, каже, тут Кіпр можна зробити, який з точки зору ресурсів.
Ну, ти розумієш, ми ж, у нас психологія, ми на чорний день все відкладаємо. Там якийсь газ, якийсь літій, земля, чорний день, чорний день.
Це не про психологію, ще раз кажу, це не про психологію, це про ідеологію. Та, тобто це про те, в що ми віримо. Якщо ми віримо, що все буде погано, ми відкладаємо на чорний день. І це, це принцип, це все пов'язано. Та? Тобто ключова історія, якщо ми хочемо щось доказати, тобто що ми можемо там, от людина навіть, ну ми можемо взяти це на прикладі людини, бо можна робити цей ізоморфізм, та? Тобто з людини на державу переносити. І ми бачимо, що от людина в житті, якій там, вона на самому дні, там алкоголік, все інше. Якщо вона завтра просто починає вірити в те, що їй там все вдасться, все інше, вона просто може з самого дна, да, вона наповнює.
В неї з'являється зміст життя, так, вона розуміє, заради чого живе.
Так от, от ми, ми є от оцим от, там, умовно там, невдалою людиною, якій не склалося життя, таким от собі алкоголіком і наркоманом, який привик ширятися цими допомогами зовнішніми і не робити роботу. Та? Тобто не є вони злом ці допомоги, але коли ви з ними нічого не робите, ну, то, то звісно, що ви будете без кінця позичати ці допомоги. І ми, ми взагалі парадоксальна країна. Ми радіємо тому, що ми залучили допомогу. Тобто ми країна, яка радіє, що їй дали в борг.
Ну, взагалі, інколи буває соромно читати нашу міжнародну політику, розуміти, що ми постійно на когось ображаємось, називаємо Лашета проросійським, Меркель проросійська, Байден у нас проросійська.
Це,
По-моєму, це взагалі так дипломатію не побудуєш.
ще раз, витік цього всього є через відсутність ідеології. Та?
What's your deal, містер Зеленський? Да? Тобто, от з чим? Тобто, да?
Де брати ідеологію?
Ні, ідеологія, вона формується, ну, вона формується в суспільстві, да? Тобто немає її там, не привозять, не спускають. Тобто, звичайно, що вона в першу чергу формується політичною елітою, тому що вони є передовими, ну, вони представляють і вони поширюють. Тобто, в чому теж наша трагедія? Якщо на Заході політик, він формує людині позицію, да? Він каже, дивіться, ми починаємо переходити, от як німці, вони починають запроваджувати зелену економіку. Це просто космічно дорого, це, це сотні мільярдів євро, сотні, так? Але політик не каже, давайте збільшимо просто пенсію. Він каже, ні, каже, ми повинні думати про майбутнє покоління. І він формує позицію в народу. Тому німці не кажуть, та, слухайте, підніміть нам пенсії, не треба нам цих ваших там воднів там і альтернативних джерел. Ніхто такого не говорить, тому що з ними працюють. Політики їм формують. Вони кажуть, дивіться, за цим майбутнє, для того, щоб ми були конкурентні, для того, щоб наші діти жили в країні, де чиста екологія, в них не було проблем зі здоров'ям, ми починаємо робити таким чином. У нас що роблять? У нас беруть соціологію і дивляться, о, тарифи, і всі про тарифи, і всі про тарифи.
Я пам'ятаю, Андрій Богдан, коли був призначений на Шустрі, здається, говорив, що в нас є невеликий секрет. Ми дивимося соціологію і робимо.
Да, да, да.
Ну так айфони не придумуються, так би...
Так, абсолютно так не формується взагалі нічого, в цьому немає лідерства, да?
<laughs>
І тому немає тут ніякої ідеології, звідси і вся культура. А де вже таке було? Всі бояться помилитися, всі бояться вчинити нове рішення, немає натхнення, немає амбіцій, та, от великих амбіцій, там, прорватися, там, зробити таку річ, якою світ би захоплювався.
Є така навчена безпорадність.
Да?
І ми, коли відмовляємося від якихось модернізаційних проєктів, шукаємо істину в Київській Русі, це її вияв. Дивись, ми часто говоримо конкурентну спроможність, конкуренція. А з ким, на твою думку, Україна конкурує взагалі? Тому що зараз є таке хибне враження, що ось ми форпост Європи в боротьбі з Російською Федерацією, але бачимо, що Європа чомусь хоче з Росією торгувати, Росія за рахунок України в тому числі робить собі певний образ. З ким ми реально конкуруємо?
Ми, як держава, конкуруємо зі всіма, тому що навколо нас держави.
І з Молдовою, і з Росією, і з Угорщиною.
Тому абсолютно, зі всіма, зі всіма, тому що, наприклад, у нас криза робочої сили, але при нашій маленькій економіці нам зараз її не треба багато. Але як тільки ми будемо рости п'ять відсотків, у нас криза робочої сили наступить на другий рік. Тому нам потрібні будуть молдавани, угорці, румуни, грузини, китайці, будь-хто, будь-хто нам треба буде, тому що в нас немає робочої сили. Ми конкуруємо, тобто ми, ми не, це навіть не про конкуренцію, це про виживання. Тобто для нас бути в чомусь першими, для нас там урвати якийсь контракт на поставку, там, у нас там зберегти транзит, там, там, чи ще щось подібне, це питання виживання.
Тобто фактично в нас така мантра, напевно, модернізуйся або помри.
Так це, це елемент ідеології, який має бути. Та? Тому що, тому це, це ідеологія, це навіть не те, що там, наприклад, її насаджує лідер, президент. Він каже, я в це вірю, це підхоплює його оточення, і воно починає спускатися на всі рівні. І на кожен на своєму рівні він знає, що ні, стоп, так не можна робити, тому що це нас доб'є. І все, і все починає трансформовуватись. І тут я, до речі, хочу сказати, що Е, дуже важливу річ. Велике наше досягнення є в тому, що у нас сформований народ. І сьогодні наш народ, як, як, як субстанція, та, він набагато ефективніший, ніж наша держава. Тому що наш, наш народ, наша нація, вона сформувалася буквально от в останні сім років, не в попередні тридцять.
То ми ще молоді.
Не тільки, ні, мова не про молодість, а про те, що держава, яка ми, яку ми маємо у вигляді її там інститутів, будівель і всього іншого, це не держава цього нового сформованого народу, який виковувався в цій війні з росіянами. І тільки зараз цей народ почне формувати свої нові інститути, свою нову політичну еліту і тому подібне. Цей процес тільки зараз почнеться. Фактично, процес державотворення сучасного українського, він тільки тепер починається.
Ну, Віктор, думаю, що на цій ноті ми будемо закриватись. І я думаю, що далі треба буде обов'язково тебе запросити і йти вглиб, тому що ми взяли кілька таких основних пластів, і тут уже, напевно, на нову книжку. У тебе була «Змінити майбутнє» книжка, так? От зараз, мені здається, треба вже якусь нову формувати майбутнє. З вами був Віктор Андрусів, виконавчий директор Київської школи державного управління імені Сергія Нижнього. Підписуйтесь на Tiger News. Гарного дня!